Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яка була зіграна в історичному ювілейному п'ятдесят п'ятому чемпіонаті Радянського Союзу, який відбувся у Москві у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. В цьому турнірі грали дуже сильні гросмейстери, зокрема, чотири чемпіони світу різних років: Василь Смислов, Михайло Таль, Анатолій Карпов та тодішній чемпіон світу Гаррі Каспаров. В цій партії Гаррі Кімович грав білими, а його суперником був вже добре тоді відомий український шахіст Василь Іванчук, який вже тоді починав свій стрімкий злет до вершин шахової еліти. В цій партії Василь Іванчук зустрівся з дуже потужною дебютною новинкою, яку Гаррі Каспаров розробив спеціально до матчу в Севільї проти Анатолія Карпова, який відбувся роком раніше. Отже, Каспаров зіграв це чотири, після кінь еф шість, кінь це три, е п'ять, кінь еф три, кінь це шість. Суперники розіграли систему чотирьох коней англійського початку. же три, слон бе чотири, слон же два, рокіровки, і тут Іванчук грає е чотири. Кінь білих відходить на же п'ять, тричі білі нападають на пішака, розмін на це три, тура е вісім, еф три, знову напад. У другій партії чемпіонського матчу Каспарова проти Карпова Анатолій Карпов зіграв тут е три, не став бити на еф три, відчуваючи небезпеку. А в нашому поєдинку молодий Василь Іванчук без великого остраху забрав на еф три і після кінь б'є еф три зіграв де п'ять. Ця партія дуже зацікавила самого Анатолія Карпова, який, як вже було сказано, також брав участь у тому чемпіонаті. дванадцятому чемпіону світу дуже хотілося дізнатися, що ж Каспаров заготував у цьому варіанті. І Гаррі Кімович не змусив себе довго чекати. Він пішов де чотири, жертвуючи пішака це чотири. Слід зазначити, що взяття де це для чорних цілком прийнятне. Це продовження зустрілося набагато пізніше в партії дві тисячі п'ятнадцятого року між Ароняном та Анандом. Далі слон же п'ять, аш шість, розмін на еф шість і е чотири. Брати пішака не можна з причини кінь де два. У білих потужний центр і непогана позиція. Хоча та партія врешті-решт закінчилася в нічию. Але Василь Іванчук перевіряти головний задум суперника, який Каспаров, безперечно, підготував ще в домашній лабораторії, не став і зіграв кінь е чотири. Ферзь це два пішов Каспаров. І лише тут Василь Іванчук забрав пішака це чотири. Все це український шахіст виконав дуже швидко. Але згодом виявилося, що і цей варіант Каспаров добре проаналізував. Чемпіон світу зіграв тура бе один.
Тиснучи на пішака бе сім, він не дає чорним розвинути білопольного слона. До того ж готовий перекинути туру по п'ятій лінії з ферзового флангу на королівський і почати атаку на чорного короля. еф п'ять зіграв Іванчук. І тут Гаррі Каспаров зробив ще один потужний хід жэ чотири. Як пише сам Каспаров, цей хід став повною несподіванкою для Василя Іванчука. Позиція чорних вже стала підозрілою. Втримати центральні поля їм дуже важко. Наприклад, якщо забрати пішака, то буде кінь е п'ять, треба відходити конем, взяття на це шість, і тут, звісно, можна забрати на це шість, але чорні зіграють слон де сім. І тут білим краще не мінятися на а вісім, оскільки в такій ситуації вже у чорних перевага, незважаючи на відсутність якості, у білих дуже розкритий король. Втім, після ходу слон де сім білі можуть просто відійти слоном на же два, зберігаючи перевагу просуванням пішака на е чотири, або й зовсім в позиції після ходу бе це відмовитись від взяття пішака це чотири і відразу зіграти е чотири. У білих велика позиційна перевага завдяки двом слонам та слабкості пішакової структури суперника. До того ж і центр значно побілішав. Однак Василь Іванчук не став брати пішака і підкріпив коня ходом ферзь е сім. ЖФ зіграв Каспаров. І тут Василь Михайлович, опинившись у дуже складній ситуації, припустився серйозної помилки. Йому треба було все ж забрати пішака. Після кінь же п'ять, слон же шість, розмін на полі е чотири призводив до того, що білі забирали ще й пішака бе сім, нападаючи на це сім, і отримували певну перевагу в ендшпілі. Хоча це закінчення не таке вже погане для чорних, воно значно краще того, що виникло в партії. А в нашому поєдинку Василь Іванчук вирішив все ж відійти конем на де шість, і білий кінь став на же п'ять. Білі вже придивляються до пішака аш сім, який буде під подвійним ударом після просування пішака F. Якщо зіграти аш шість, то білі встигають піти еф шість, нападаючи на ферзя, далі слон де п'ять, король аш вісім, тура б'є еф шість, з загрозою взяття пішака аш шість, ну а якщо забрати туру, то буде мат на аш сім. Загрози білих дуже сильні, тому Василь Іванчук вирішив забрати на е два, сподіваючись, що хоча б в ендшпілі атака білих не буде такою потужною. Але сподівання Василя Іванчука були марні. Краса цієї партії в тому, що навіть після розміну ферзів, який відбувся після слон де п'ять шах, король аш вісім, взяття на е два, білі продовжують свою потужну атаку, граючи слон еф чотири. Тут порятунку у чорних вже немає, причому варіанти дуже красиві.
Якщо забрати на еф п'ять, то взяття на де шість. Забираємо на бе один і білі фігури форсують мат. Шах, кінь де вісім, відкритий шах, перекриваючи восьму горизонталь, і мат турою на еф вісім. Тому Іванчук вирішив зіграти кінь де вісім, прикриваючи поле еф сім, але після розміну на де шість тура бе е один Гаррі Каспаров міняє єдину активну фігуру чорних. Василь Іванчук так і не встиг розвинути свій ферзовий фланг повністю, і після розміну на е один він зіграв слон де сім, прикриваючи поле е вісім, але є інше поле вторгнення – е сім, куди й стає тура Каспарова. Слон відійшов з-під нападу на це шість, і Гаррі Кімович закінчує партію красивим пішаковим ходом еф шість. У цій позиції Василь Іванчук здався. Білі загрожують матом на же сім. Якщо забрати пішака, то буде мат на аш сім, а якщо ж після еф шість забрати слона, то білі дають шах по восьмій лінії і пішак проходить на еф сім з загрозою мату на же вісім, від якої у чорних нормального захисту немає, оскільки якщо забрати пішака, то буде ось такий спертий мат зі зв'язкою слона. Блискуча партія Гаррі Каспарова. Звісно, всі ми з вами вболіваємо за Василя Іванчука, але треба погодитись, що цей поєдинок є прекрасним творчим досягненням тринадцятого чемпіона світу. Він продемонстрував потужну дебютну новинку і дуже енергійно провів атаку, вклався в ліміт двадцять п'ять ходів. Фактично, це партія мініатюра. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!